Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вітаю всіх на каналі Віталій Українець. Бажаю насамперед всім здоров'я, щоб всі-всі були здорові і не хворіли. Отже, сьогодні ми поговоримо про те, чому ж українці такі дурні. От. Чому, каже, дурний? Знаєте, яке прислів'я таке? Тому що бідний. А чому бідний? Тому що дурний. По-перше, нікого не хочу образити цим відео, але розложимо по поличках, чому, як і що. У нас така заможна країна, заможна країна, а ми з вами на межі виживання, ми на межі бідності такої, що ні в одній країні такого нема. Зато наші олігархи, зато наші керуючі країни, там влада, отакі харі понаїдали, мільйонні собі премії крадуть безбожно. А ми зато з вами бідні. Чому бідні? Тому що дурні. Зараз про це і поговоримо. Тарифи, газ, ну, про ці всі тарифи, газ, вода, електроенергія, от, е, надра, які продають без нас з вами. Це до того олігархи наживалися на цих надрах, тепер їх продають американцям. Я нічого не хочу сказати і нікого ні до чого не закликаю. Але розложимо по суті, як воно, що воно і є. Зараз ми про це все з вами поговоримо. Наразі попросив би вас підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Ми тут обговорюємо важливі соціал-політичні новини, економічні, пенсії, реформи, взагалі все, що відбувається в країні, мобілізацію. Кому не тяжко, вподобайку поставте, буду вам дуже вдячний за цю дію. Це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше. Отже, поїхали. Вода. Чому такі тарифи? Хтось нам вийшов, розповів про тариф, що в нього вкладається, чому ми платимо такий тариф. Плюс до того, якості води немає ніякої. Абсолютно. Таке враження, що спеціально водоканали роблять це, таку воду подають, щоб люди не пили, а купляли покупну в магазині. Да? Ішли куплять. Їсти варить, пить, купляли в магазині, а це тільки технічно. Ні купатися, подивишся, ні, ні купатися противно в цій воді, вона чимось воняє. Вони розповідають, що вони якісь там фільтри закупають, що вони якісь там реагенти закупають. Хто що вийшов і показав. По, взагалі, по любому тарифу. Хтось щось вийшов і розповів, що в один там куб води вкладається скільки-скільки електроенергії і тому подібне. Хтось, ні, ніхто нічого людям не розповідає. Просто підняли тарифи, сказали, що мільярдні заборгованості. Так а звідки ті заборгованості? Ну куди вони дінуться, якщо в людей нема чим платити за це, роботи немає, зарплати немає, пенсій немає, пенсії це взагалі ніщенські. Багато людей, багато і дуже багато пенсіонерів отримують дві тисячі триста шістдесят одну інваліди і в тих, у кого стажу немає, дві тисячі триста шістдесят одну. З чого він заплатить? Чому не буде тих боргів по воді, по електроенергії, да, і по, по всьому остальному?
Хтось про це питає, а тарифи вони піднімають. І не питають, вони от надо. Для чого це? Щоб більше красти. Електроенергія. Так же само. А, плюс до того ж по воді там ще ж хочуть платіжку вже зробили, да? тридцять п'ять гривень за обслуговування. Обслуговування чого? Уже по електроенергії в нас, не по електроенергії, а по газу у нас ці платіжки є. Але електроенергія чотири гривні, чотири тридцять дві чи скільки там. От розказують, війна, да, війна. Війна, страшний ворог напав, нічого проти не маю. Але ж ці всі мережі комусь належать, вони ж не державні. Хтось з цих мереж отримував прибутки, до цього прибутки отримував, мільярди на Роллс-Ройсах їздять, а тепер восстановлення цього всього на плечі простих громадян, простих українців положить цими е, тарифами. Вийшов Шмигаль і каже, що на, до кінця року тарифи на електроенергію не будуть повишатися, підніматися. Да? На газ також не будуть підніматися. А куди ж їх піднімати, як ви е, нічого не піднімаєте? Мінімалка зарплата вісім тисяч гривень, од неї відніми налоги, це шість тисяч. Як прожити на неї? Пенсії також мінімальні. Там щось людям подобавляли триста гривень і все. чотири тридцять. Ми, от, допустимо, наше домогосподарство, ми чотириста-п'ятсот кіловат накручуємо світу. А пенсіонери бояться, бойлер виключають, щоб лишнього кіловата не накрутить. Руки свої холодною водою миють посуд, заробляють собі артрити, артрози і тому подобне. А вони тарифи піднімають, вони не дивляться е, отуди. От вам і, пожалуйста, бідні. Чого бідні? Бо дурні, то що стерпимо це все. Вони дивляться, ага, вони ж вкид робили. Е, будемо, піднімають, піднімають. Мовчать, ніде нічого не говорять. Хорошо, піднімемо, підняли, все, все нормально, спокійно. Я не закликаю підійматися, я не закликаю когось щось до... Люди в соцмережах можуть просто-напросто недовольство виражати. Цього не було, не було. Газ. Е, підняли тариф. Хорошо. Платіжка за транспортування. Де вона? Не було. Опять. Кому платять? Е, дивилися по цих номерах, десь взагалі лівий счёт. За якесь транспортування. Плюс до того вони ще й відрізають. Тепер мало того, ще платіжки будуть приходити людям в великих будинках, да, багатоквартирних, за обслуговування газових мереж в будинках. Люди будуть обслуговувати їхні газові мережі за свій кошт. Ви розумієте? Чому ви мовчите? Ну, от чому ви мовчите, чому ви не дописуєте нічого, чому ви е, в Фейсбуці не пишете, не говорите, не, не, не говорите ну, про це? То, ну, скільки, скільки над людьми можна е, знущатися? Ну, оці всі, як би сказати, Оці всі тарифи. Це все залежить від вас, від простих громадян, від нас з вами все залежить. Оці тарифи, що вони піднімають, вони просто, знаєте, як ото, е, ота антилопа, мультик, може хто бачив, да, про золоту антилопу, як вона золото кидала, і той біг за нею, єщо, єщо, єщо золото летить, а потім вже як задихатися почав. Отак і ці. І ще, і ще, а піднімемо, давай ще, мільярди, мільярди, вже кармани отакі, вже нема куди дівати, вілли купляють. До речі, в якій країні таке є, щоб керуючі країною тут були, допустимо, такі як депутати, спікери, оцей Стефанчук, ви бачили, яка в нього харя? А синочок його, знаєте, де за кордоном, і купляє квартири, скупляється. Так само і всіх остальних діти, їхні всі за кордоном, не в Україні. Вони працюють в Україні, оці всі керуючі, ця вся влада, да, і олігархи, а родини їхні за кордоном. Не живуть тут, не живуть в Україні. Це в якій такій країні є? Ні, ні в якій країні немає. От вам і виходить, що ми дурні з вами. Що ми просто-напросто дурні. Того й бідні. Плюс до того сільське господарство розпаювало землю. В людей є свої паї. Чому ви віддаєте паї комусь і хтось на цьому наживається? Ну, це, це наболіла тема моя, я сам комбайнер-тракторист, да? І от вона, чому ви видають, віддають ці паї, щоб хтось наживався, наживався? Чому ви не можете сплотитися, люди села, усі, вибрати одного когось головуючого, свої паї? Да, на перших порах буде тяжко. Але ви будете отримувати год три-чотири те, що і власник той, кому ви здаєте, плата. Але потім ви будете дивіденди з цього всього, з цієї прибилі е, получати. І ходимо, всі плачемо. Ой, Боже, а що ж так мало плата, а що ж так мало плата? А сам на джипі їздить. Так, і ви б їздили, аби ви не йому здавали, щоб він наживався. А самі сплотилися, зробили своє, е, свою колективізацію, свій колектив і керуючий якийсь там бухгалтерія. І кожен рік перед вами відчитується, що заробили. За ці кошти купили трактор, він уже ваш, а не його. За ці кошти, що заробили, купили комбайн, і він вже ваш, а не його. Холдинги здаєте. Холдинги – це взагалі отдільна тема, вони взагалі знищують вашу землю, ваші паї знищують. Чому ви такі дурні? Це ваша власність. Ви не можете цим займатися? То дайте тому, хто може. Виберіть директора, він буде керувати і буде... Ну, скільки він там краде? Ви ж побачите, що він краде. І це все залежить від вас. Ви контролювати будете своє. І ви будете вже власник того, що купили. От, пожалуйста, от, пожалуйста. Чого бідні? Бо дурні. Правильно? Ні. Надра. Тепер надра продають. Ніхто референдум зробив. Прийняли закон про продаж землі, в людей ніхто не спитав. Хтось спитав, референдум якийсь робили, він одноголосно сам прийняв рішення, Рада проголосувала, все, продають землю. Людську. Люди є в Україні. Ну, а походу, що й немає. А вони її продають. Референдум робили, хоче народ продавати чи ні. Не робили.
Так само з надрами з оцими. Підписують якісь угоди. А в вас ніхто не питає, і в нас ніхто не питає. Можливо, да, це єдиний шанс позбутися оцього диктатора, того Путіна, оцю всю, оці всі гидоти, яка до нас прийшла і на, ну, вбиває наших. Можливо, це й так. Але в людей потрібно хоч трошечки питати. Чи як воно буде? Вони взагалі, ну, рішили, що вони царі-боги, ні в кого нічого питати не треба. Ми, вони думають, що ми з вами для них раби, ми слуги їхні, а не вони наші. А назвалися слугами народа. Назвалися слугами народу. І думаю, це, це вони нас з вами рахують. Живуть за нас з вами, з вами кошт, з наших податків, грабують, шалені собі премії виписують, шалені зарплати получають і ще й так знущаються. І хіхікають там, напевно, один з одним. Опозиції нас взагалі немає, вона взагалі нічого не робить. І всі ті, хто там сидять зараз в цій владі, всі вони однією ниточкою пов'язані. От робіть висновки. Я вам розповів, а ви напишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Так воно чи не так? Правда це чи неправда? Це сугубо моя думка. Сугубо моя думка, я її виражаю. Я нікого ні до чого не закликаю, просто висловив, що я думаю. От. І що б я робив. Не можна ж так уже знищувати нас з вами, втоптувати в грязь. Вони вже всі закони і Конституцію втоптали. Далі що буде? Напишіть в коментарях, що буде далі, що ви думаєте. У мене на цьому все. Що хотів, я сказав. Будьте здорові, бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть своїх діток, бережіть своє здоров'я, воно саме найголовніше. Всім пока-пока, зустрінемося в наступному відео.